В Нововолинську замінували супермаркет. Анонімний дзвінок про те, що в приміщенні магазину «Вопак» вибухівка, поступив на лінію 112 близько 13-ї години. На ноги здійняли усі служби. На місце події приїхали правоохоронці, надзвичайники, представники міської влади та медики. Подія трапилася практично у центрі міста. Із супермаркету та прилеглих магазинів працівників евакуювали. Жителів дев'ятиповерхового будинку повідомили і попросили залишити квартири, взявши із собою найнеобхідніші речі.
Молодий хлопчик приходив в квартиру, я кажу, то ложне показання, виходьте скоріше з хати. То ми так, що могли, те хапнули, паспорт основне.
А хто я знає, в даний час вже нема кому вірити, нема що вірити, тому що така обстановка, а наш будинок висотний. От. Може,
Кругом підприємців море, які завідують одне другому. Так що я про цю ситуацію думаю вже років 20.
Але, як виявилося, згодом про замінування свого будинку знали не всі мешканці. Частина лишилася вдома, чи то не мали наміру виходити, чи просто не знали про можливу небезпеку. Поки чекали вибухотехніків із Луцька, охорона супермаркету у режимі онлайн перевіряла відео із камер спостереження на предмет підозрілих осіб чи речей. Прибувши на місце події, спеціалісти із області магазин перевірили за хвилин 20. На щастя, вибухівки не знайшли. Правоохоронці коментувати ситуацію відмовилися. Але за інсайдерською інформацією телефонував житель Нововолинська, після чого сам же зізнався про злочин. Причетність особи наразі перевіряють.